Біблія, книга пророка ЄРЕМІЇ, розділ 34. Слово, яке отримав Єремія від Господа, коли вавилонський цар Навуходоносор разом з усім своїм військом і всіма підвладними йому царствами землі та підкореними ним народами виступив проти Єрусалима та проти всіх його міст, було такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю: піди і звернись до юдейського царя Седекії з такими словами. Так говорить Господь: ось я віддаю це місто в руки вавилонського царя, який спалить його вогнем. Не врятуєшся з його рук і ти, а безперечно будеш схоплений і відданий у його руки. Ти дивитимешся в очі вавилонського царя і розмовлятимеш з ним віч-навіч, після чого тебе відправлять до Вавилона. Тож вислухай, юдейський царю Седекіє, провіщення Господнє. Ось що каже тобі Господь: ти не помреш від меча. Помреш ти у мирі, і як кадили ладаном по смерті твоїх батьків, тобто попередніх царів, які були перед тобою, так кадитимуть фіміамом і для тебе, riдаючи, о, яке горе, володарю! Адже провістив це я, говорить Господь. Пророк Єремія переказав усі ці слова юдейському цареві Седекії в Єрусалимі. Отже, військо вавилонського царя воювало проти Єрусалима та проти всіх інших міст Юдеї, зокрема проти Лахіша та проти Азека, оскільки з усіх юдейських міст лише вони залишалися укріпленими містами. Слово, яке було до Єремії від Господа після того, як цар Седекія уклав заповіт з усім народом Єрусалима, проголошуючи всім рабам свободу, за яким кожен повинен був звільнити свого раба єврея і кожен свою невільницю єврейку, аби ніхто не примушував свого брата з юдеїв служити йому. З цим погодились усі вельможі та весь народ, що увійшли в заповіт, щоб кожний відпустив свого раба і кожний свою невільницю на свободу, аби ті більше їм не служили. Вони послухалися і відпустили. Але незабаром передумали й примусили своїх рабів і невільниць, яких повідпускали на волю, повернутись. Вони знову їх уневільнили, як рабів і невільниць. Після цього знову було Господнє слово до Єремії від Господа такого змісту. Так говорить Господь, Бог Ізраїлю: того дня, коли я виводив ваших батьків з єгипетського краю, справжнього невільницького дому, я уклав з ними заповіт, домовившись, після закінчення 7 років кожен з вас відпустить на свободу свого брата єврея, який був проданий тобі й 6 років був твоїм рабом, відпустиш його від себе на волю. Але ваші батьки не звернули на це уваги і не послухались мене.
Тепер нарешті ви навернулися і вчинили справедливо переді мною, проголосивши свободу, кожен для свого ближнього, уклавши з цього приводу заповіт перед моїми очима в храмі, в якому проголошується моє ім'я. Але ж ви порушили своє рішення. Ви зганьбили моє ім'я, повернувши своїх рабів і своїх невільниць, тих, кого ви самі звільнили за їхнім бажанням, примусивши їх знову бути вашими рабами і невільницями. Тому так говорить Господь: ви мене не послухали, як обіцяли, щоб кожен оголосив справжню свободу своєму братові й своєму ближньому. Тому тепер я оголошую вам, це сказано Господом, свободу загинути від меча, від моровиці й від голоду. Я учиню вас жахливим прикладом для всіх царств землі. Я сприятиму, аби з тими людьми, котрі уклали зі мною заповіт, а потім його порушили, не виконуючи умов заповіту, було так, як з тим телям, яке розсікають пополам і проходять між його розсіченими половинками. Всіх можновладців Юдеї та можновладців Єрусалима, євнухів, царедворців і священників, всіх людей краю, котрі фактично також пройшли між двома розсіченими частинами теляти, я віддам у руки їхніх ворогів, у руки тих, котрі бажають їхньої смерті, так що їхні трупи стануть їжею для небесних птахів та диких звірів. А юдейського царя Седекію та його вельмож я також віддам у руки їхніх ворогів та в руки тих, котрі зазіхають на їхнє життя, в руки війська Вавилонського царя, яке від вас відступає. Адже я видам наказ, говорить Господь, і поверну їх до цього міста. Вони знову воюватимуть проти нього, захоплять його і спалять його. Стосовно ж інших юдейських міст, то вони будуть так само спустошені й залишаться без мешканців. Розділ 35. Слово, яке дійшло від Господа до Єремії під час правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було такого змісту. Піди до родини Рехавітів, поговори з ними і приведи їх до Господнього храму, в одну з кімнат, і запропонуй їм випити вина. І я взяв Яазанію, сина Єремії, внука Хавацінії, його братів і всіх його синів, тобто всю родину Рехавітів. Коли я привів їх до Господнього храму, в кімнату нащадків Ханана, сина Ігдалії, Божого мужа, що межувала з кімнатою вельмож і знаходилась над кімнатою Маасеї, сина Шалума, який був придверником, і поставив перед родиною Рехавітів повні глечики з вином і чаші, запропонувавши їм: «Пийте вино».
Але вони сказали: ми не п'ємо вина, тому що Йонадав, син Рехава, наш прабатько, заповів нам, говорячи: не пийте вина, ні ви, ні ваші діти повіки. Не будуйте також і домів, не сійте зерна і не насаджуйте виноградників, і не майте їх у власності, а проживайте в наметах протягом усього вашого віку, аби вам довго жити на землі, де ви лише приходці. Ми завжди були слухняними заповіту нашого прабатька Йонадава, сина Рехава, в усьому, що він нам заповів. Тож ні ми, ні наші жінки, ні наші сини, ні наші дочки ніколи не пили вина. Ми ніколи не будували домів, аби в них нам мешкати. У нас не було ні виноградників, ні полів і ніякого насіння. Ми мешкаємо в наметах, живемо в послусі, дотримуючись усього того, що нам заповів наш прабатько Йонадав. Коли ж на цю країну напав вавилонський цар Навуходоносор, то ми між собою домовились: ходімо й сховаймось у Єрусалимі від халдейського війська та війська арамійського. Так ми й оселилися в Єрусалимі. Після цього було до Єремії Господнє слово такого змісту. Так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю. Піди й скажи громадянам Юдеї та мешканцям Єрусалима: невже ви після цього не послухаєтесь моїх слів і не станете мудрішими, говорить Господь. Нащадки Йонадава, сина Рехава, дотримуються заповіту свого прабатька, щоб не пити вина. Вони й справді не п'ють його по цей день, позаяк послушні наказу свого прабатька. Я ж повчав вас щодня, з самого ранку, але мене ви не слухались. Я посилав до вас постійно, день у день, моїх слуг пророків, які вас умовляли. Нехай кожен з вас зійде зі своєї лихої дороги і виправить свої вчинки. Не йдіть услід інших богів і не служіть їм. Тоді ви будете й далі жити на землі, яку я дав вам і вашим батькам. Але ж ви не звернули на це жодної уваги і не послухались мене. Виходить, що нащадки Йонадава, сина Рехава, виконали заповідь свого прабатька, яку він їм заповів, а цей народ мене не послухався. Тому так говорить Господь, Бог Саваот, Бог Ізраїлю. Оце я спроваджу на Юдею та на всіх мешканців Єрусалима все те лихо, яке я провіщав щодо них, оскільки я звертався до них, але вони не слухали, волав до них, та вони не відповідали. А родині Рехавітів Єремія сказав: так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю, за те, що ви залишаєтесь вірними заповіту Йонадава, вашого прабатька, дотримуючись усіх його наказів і чините у відповідності з усім, що він вам заповів, тому так говорить Господь Саваот, Бог Ізраїлю.
Ніколи не переведеться серед нащадків Йонадава, сина Рехава, муж, котрий стоятиме перед моїм обличчям. Розділ 36. Четвертого року правління юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, було слово від Господа до Єремії такого змісту. Візьми книжний сувій і запиши на ньому всі слова, які я тобі сповістив про Ізраїль, про Юдею та про всі народи з того часу, коли я вперше звернувся до тебе в дні правління юдейського царя Йосії і до цього дня. Може, почує рід Юди про всі ті лиха, на які я планую їх наразити, і зверне кожен зі своєї лихої дороги. Тоді я прощу їхні провини та їхні гріхи. Тож Єремія закликав Баруха, сина Нерії, і Барух записав з уст Єремії всі Господні слова, які були йому сказані, у книжковий сувій. Після цього Єремія звелів Барухові, кажучи: «Я ув'язнений і сам не можу піти в Господній храм. Тому піди та й прочитай усе, що в цьому сувої, все, що ти записав з моїх уст, прочитай так, щоб почув увесь народ слова Господа в Господньому храмі. В цей день посту поприходять зі своїх міст усі юдеї, тому прочитай, щоб і вони почули. Може, вони звернуться з благанням до Господа, і кожен з них зійде зі своєї лихої дороги. Тому що дуже великий гнів і Господнє обурення загрожує цьому народові. І Барух, син Нерії, виконав усе так, як йому наказав пророк Єремія. Він прочитав у Господньому храмі з сувою Господні слова. У п'ятому році юдейського царя Єгоякима, сина Йосії, в 9-му місяці його правління, всі мешканці Єрусалима та весь народ, що прийшов до Єрусалима з юдейських міст, оголосили перед Господом піст. І знову Барух прочитав із сувою слова, записані з уст Єремії так, щоб чув увесь народ. Це відбулося в Господньому храмі, в світлиці Гемарії, сина писаря Шафана, що в горішньому дворі, при вході до нової брами Господнього храму. Коли Міхей, син Гемарії, внук Шафана, почув усі Господні слова з сувою, то зійшов у царський палац до кімнати писаря і побачив засідання всіх можновладців. Там були писар Елішама та Делая, син Шемаї, були тут і Елнатан, син Ахбора, та Гемарія, син Шафана, а також Седекія, син Хананії, і інші вельможі. І переказав їм Міхей усі слова, які почув, коли Барух читав із сувою до всього народу.
Після цього всі можновладці послали до Баруха Єгудія, сина Нетанії, онука Шелемії і правнука Кушія, аби той сказав: «Візьми в руки сувій, з якого ти читав перед усім народом, і прийди до нас». Тож Барух, син Нерії, взяв у руки сувій і прийшов до них. Вони, вельможі, сказали йому: «Сідай і прочитай сувій, щоб почули ми». І Барух прочитав їм сувій. Коли ж вони почули всі слова із сувою, то, подивившись з острахом один на одного, сказали Барухові: «Неодмінно потрібно всі ці слова сповістити цареві». Тоді, бажаючи уточнити, вони запитали Баруха, говорячи: «Скажи нам, як ти записував усі ці слова з його уст?» Барух їм відповів: «Своїми устами він мені диктував усі ці слова, а я записував у книжному сувої чорнилом». Після цього вельможі сказали Барухові: «Ідіть і разом з Єремією сховайтесь, нехай ніхто не знає, де ви». Вони ж пішли у царський палац, залишивши сувій у кімнаті писаря Елішами, і переказали цареві всі ті слова. Тоді цар послав Єгудію принести сувій. Єгудія взяв його з кімнати писаря Елішами і почав його читати так, щоб чули цар і всі можновладці, котрі стояли біля царя. Цар тоді перебував у зимовому палаці. Це було в 9-му місяці, а перед ним на решітці коменка горів вогонь. Як тільки Єгудій прочитував 3 або 4 колонки тексту, то цар відрізав їх писарським ножем і кидав у вогонь коменка, аж поки весь сувій не згорів у вогні, що в коменку. При цьому ні цар, ні його слуги, котрі слухали прочитані слова, не виявили жодного страху і не розірвали на собі одягу. І хоч Елнатан, Делая і Гемарія просили царя не палити сувою, він їх не послухав. Більше того, цар наказав царському синові Єрахмеїлові та Сераєві, Азріїловому синові, і Шелемієві, синові Авдеїла, схопити писаря Баруха й пророка Єремію, але Господь їх охороняв. Після того, як цар спалив сувій з усіма словами, які Барух записав з уст Єремії, було Господнє слово до Єремії такого змісту: «Йди і візьмеш собі інший сувій і запиши на ньому всі попередні слова, які були в першому сувої, що спалив юдейський цар Єгояким. А щодо юдейського царя Єгоякима, ти скажи йому, що говорить Господь. Ти спалив той сувій, приговорюючи, і для чого ти, Єремія, написав такі слова, що неодмінно прийде вавилонський цар і зруйнує цей край, знищуючи людей і скотину.
Тому так говорить Господь щодо юдейського царя Єгоякима. Не будуть його нащадки сидіти на престолі Давида, а його мертве тіло викинуть геть під спеку дня та на холод ночі. І я відплачу Єгоякиму, його нащадкам та його слугам за їхні злочини, спровадивши на них і на мешканців Єрусалима, а також на юдейських мужів усі ті лиха, про які я застерігав їх, але вони не звернули уваги. Тож Єремія взяв інший сувій і дав його писарю Барухові, синові Нерії, а той знову записав на ньому з уст Єремії всі слова, що були на попередньому сувої, якого спалив юдейський цар Єгояким. Крім того, було додано ще багато інших слів подібного змісту.